Приїхав до знайомих на вечірку і згадую, як одні хлопці підходили до мене і запитували: "Вова, а як оце в тебе виходить там і про будинок думати, і про дружину, і про дітей, і про виховання, і так далі. Як ти це все встигаєш? Як в тебе там знаходяться моральні якісь сили і так далі?" А я от думаю, приїхали там знайомі на там крутих машинах і так далі. А це реально кожен із нас всередині залишається такою самою дитиною, зі своїми такими самими переживаннями про заробіток грошей, про майбутнє, про сім'ю, про дітей, про все інше, про роботу, ну і так далі. І отут цікава фішка, що ми іноді дивимося на інших людей, як на тих, хто от чогось досягли, і вони вже, не знаю, там скала. Але фішка заключається в тому, що ти кожного дня маєш бути тим, хто перемагає свої страхи, свої переживання, тим, хто набирається сили і так далі. І окрім цього, ти ще й маєш підтримувати дітей, підтримувати дружину, давати їм, не знаю, любов, ресурси, гроші і все інше. І отут я собі сам себе підтримую і хочу підтримати вас. Якщо важко, якщо страшно, якщо є переживання, це нормально. Це означає, що ви нормальна, здорова людина, яка живе це життя. А страх він буде завжди, з ним треба боротись, іноді на нього не звертати увагу. Ось так. Тому підтримую вас, не бійтесь.